Ні хутру в Україні. Заборонити хутрові ферми закликали сьогодні під Верховною Радою. Зустріти народних обранців перед роботою зібралися кілька десятків активістів. Зоозахисники стояли з плакатами в руках, частина тримала монітори, на них транслювали документальне відео із хутрових ферм із жорстокими сценами катування та убивства тварин. Акцію провели, аби привернути увагу та зібрати підписи до законопроекту про заборону виробництва хутра в Україні. Його розробили самі зоозахисники разом із частиною депутатів. Народні обранці, що проходили повз, відео не роздивлялися, а голосувати за закриття фабрик обіцяла лише частина з них. Подібні акції будуть проводити ще два дні поспіль. Нині в Україні тридцять сім хутрових ферм.
Тварин вбивають в найбільш дешевий спосіб з допомогою електротоку. І дуже часто дійсно для того, щоб не зіпсувати якість хутра, ще з живих тварин знімають хутро.
Ми закликаємо депутатів поставити підписи під цим законопроектом. чотирнадцять країн Європи заборонили хутрове виробництво. Україна зобов'язана стати п'ятнадцятою.
Хутро належить тваринам.